Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, брати і сестри, Пасхальне Тридення, три дні, які приготовлюють нас до зустрічі з Воскреслим Ісусом Христом. Отож, ці дні є дуже важливі, тому церква нагадує нам і не то, що примушує, але зобов'язує нас, щоб ми брали участь в святій літургії і в цих молитвах, набоженствах, які справуються в четвер, в п'ятницю і в суботу, тому що це є одна єдина літургія, свята літургія, яка розпочинається в четвер, і після святого причастя немає благословення на завершення. Потім в п'ятницю є адорація Пресвятого Хреста Ісусового, а в суботу є літургія з багатьма читаннями, і ми зустрічаємо Воскреслого Ісуса Христа, і на завершення маємо процесію резурекційну, освячення наших великодніх страв, пасок, як ми називаємо, і тоді святкуємо Воскресіння Ісуса Христа. Тому якщо ми відчуваємо себе християнами, людьми віруючими, ми повинні цих три дні брати участь в спільній молитві церкви. Ми повинні насправді зустрітися як спільнота, одна родина Божа, одна сім'я Ісусова, яка приходить, щоб зустріти Воскреслого Ісуса Христа. Бажаю, щоб ці свята урочисті Воскресіння Ісуса Христа насправді були для нас великою Божою благодаттю, а передусім нашим Воскресінням разом з Ісусом Христом. Всього вам самого найкращого, гарних свят, нехай добрий Бог щедро вам благословляє. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.